Колобок. Українська казка. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить.
Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок.
Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила у печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю у двір, а з двору за ворота та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить стежкою, коли це назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг знову, біжить та й біжить, перестріває його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану ж бо, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг собі, аж іде ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу.
Та й побіг собі далі, біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу.
Ну й пісня ж гарна, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та почав співати.
Я по засіку метений, я по...
А лисичка гам його та й з'їла довірливого колобка.